А в ефірі ВАТА Нью дайджестом самих інтересних новостей русського міра прошлої недели. Сьогодні в нашій програмі Путін легко і просто усіх переіграв. Ні історі преступлення фашистської хунти. О, як быстро загнеться Америка. Скоро, скоро вона рухне на коліні перед Росією. Ну і тепер про усе це детальний. А вас бувало таке, що от ти що то шукаєш, шукаєш і так главное, Ну, лки-палки, ну я ж сюди ложив, Ну куди воно діло? Що такое? Не можу знайти. Тепер все. Їжжайте на Росію, вам там все точно знайдуть. В Яндексі. Не окей, Google. Інтернет-гігант признан в Росії винним в порушенні закону о конкуренцію. Ні, ну те, що він во всьому виноватий, було ясно І так, тому що він же ж імпортний, американський. Странно, що його до сих пор не арештували, ну ілі хоча б там трактором не роздавило яки імпортний сир. Ну, знайшлися такі хороші люди, спасибо їм. Розслідування началось ще в лютому по заявленню російського Яндекса. І непонятно, понятно, чому стільки тягнуло, тому що сам суд пройшов дуже-дуже швидко. Суддя прийшов, сів таки, і говорить: "Так, ви хто? Ви Яндекс, ви російський? Садітьсь, пожалуйста. А ви хто?" Гугл? америкосы. Ха-ха-ха! Ну тогда все, нато вам готове решение суда. Попались Вот. Все справедливо, все по закону. И понятное дело, что под это все, Яндекс выторговал себе ну, вот буквально все, что только можно. Чего хочет Яндекс? Да Та и так понятно, что он хочет. Сначала тупо хотів бабла. Но эти жлобы з Гугла говорят, то не, ну что так не годится. Мол, просто так мы не дадим. Заработайте. А да ви що, совсем там уже дураки, или що у вас мутилося в Янтексі? Вряд ми російський проект, понятно? А де ви бачили такі російські проекти, які создаються для того, щоб заработать? или вообще, щоб работать, не украсти, не бюджет распилять, а <свісно> щоб заработать. Да ми, знаєте що, ми за таке на вас сейчас в судик подадим. Мы считаем, что решение ФАС послужит восстановлению конкуренции на рынке, прокомментировали в компании. Россия является первой юрисдикцией, официально признавшей вышеописанные практики антиконкурентными. Не, ну пока похоже, что и последние, потому что в других странах там дураки просто. Они заместо того, чтобы нормально попросить содействия властей, начинают гнать какую-то пургу там про рыночные отношения, про права покупателей на выбор. А на России так не принято. На России покупатель будет покупать то, что ему разрешат. Потому конкуренцию мы сейчас будем восстанавливать так. Вы, Google, на коленях приносите нам глубочайшие извинения. Когда кто-то из российских пользователей присылает вам ну, який нибудь там поисковый запрос, вы будете ему четко отвечать на фирменном бланке с печатью. Мол, мы хрен його знаем, мы точно не знаем, вы лучше в Яндекса спросить, они лучше знают. Что кстати будет правдой? Потому что наши поисковые запросы на порядок правильней. У вас же в гуглі як там, да, от людина спитала, що то, і їй вивалюють от буквально все гамузом без розбору. А у нас кожен запрос, поки ФСБ не провірить, хрен ти його получиш, поняв? І ще, кстати, було б не пано, якби ти собі ще й антивірус Касперського поставив. От тобі тоді взагалі бояться нічого. От тогда точно, якщо будеш продовжати умнічати в своїх інтернетах, тупо сядеш, чувак. Ну шо, Україна по ініціативі кримських татар повністю заблокувала поставку фашистського продовольства в Крим. Но кримські власти надо дать їм долженець, атріагували на це незамедлительно. Говорят, Ха, ой, можна подумати, чи не напугали. Гоблин сделал сенсационное заявление относительно блокады Крыма. Никакой проблемы на самом деле нет. На полках продуктовых магазинов в Республики Крим не более 5% украинских товаров. У нас сегодня на рынках курский картофель. Тульский картофель. Сенсационным це заявление стало в первую очередь для жителей Курской и Тульской областей, які говорят, що ни хера себе. А мы то думаем, куда наш картофель подевался. Тем более, что мы-то лет 20 уже як не выращиваем. Не росте зараза, и все. може його... Садить предварительно надо, не? А нафіга вообще, если ее в магазинах и так навалом, так и написано крымский картофель прямо з грядки. Стоп, це як? Якщо не ми не Крим'я не то це що, Україна його гнала через Крим, пользуясь безпошляним каналом? А є яка-небудь статистика по цьому поводу? Об'єм товарного оборота Криму з прочої території України за полугодія превисив 400 мільйонів доларів, говориться в Статкомітету України. Основні об'єми товарів в сообщений України з Кримом перевозяться в направлении полуострова. Їх доля в полугодовому товарообороті составила более 97% 390 мільйонів доларів. Внешнеторговый оборот Республики Крым, по данным Крымской таможни, в январе-мае 2015 года составил 76,6 миллионов долларов США. Среди основных стран-партнеров во внешней торговле товарами в январе-мае 2015 года можно выделить Украину 29,9% внешнеторгового оборота. Секундочку, если Украина ввозила на 390 миллионов, да, а там продавалось меньше тридцатки, то. А куда подевалась разница? Ну, в 13 раз меньше. Остальные, куда девалось? На фиат туда столько продуктов фигачило. Или может. Дальнобойщики, гади самі пожирали. Це вони, типу, виходить в Крим як на пікнік їздили, да? А що у вас тут в фурі? А хрен його знає. Жена щось на дорогу положила говорить: ну пообідай там, коли до моря приїдеш. А хулі той продукції на 360 млн при хорошому апетиті? Так що кримським властям, за цього всього, немає взагалі ніякої причини. От вони навіть її поугрожать спробували. Власти Крима обіцяють Україні ответ за блокаду. Да, ответ сіметричний такий. Ну, непонятно, пока чим відвічати. А же, ви самі бачили, так? Да? Во, тому сіли, думали, думали. Ну, поки що тільки є варіант пасати проти ветра. Ну, не факт, що українські власті того сильно опечаляться. Самі пока розстроїлися. А вряд. Ну а кримські татари, які неблагодарні, ну їм тут всі условия для життя, а вони натобі отаке. Так об'ясняю. На Росію в словах всі условия для жизни ключевое слово. все-таки І поки у тебе її тут ще не отобрали, то це на Росії вважається вже таким, знаєте, нехилим условием для життя. А більшого вам тут ніхто і не гарантурує. І хто хто, а от кримські татари, от вони хорошо это должны знати. Спасибо, Малтон, пока правому сектору і другим парасюкам, які теж всплили в цій історії. Ну, под это дело на російському телевідені, і всю цю блокаду тепер хоч. дискредитировать по-человечески можно. Пока правосеки под видом крымских татар блокируют поставки продуктов на полуостров, крымские татары Крыма заблокировали дом инициаторов блокады в Бахчисарае. Правый сектор блокирует Крым бетонными заграждениями. Ой, непонятно, что такое свобода, например, тормозит. Аляшки, дети, отряды боевых папуасов. Главное, я их за деньгами так первые. Придут за зарплатой сразу ко мне, понятно? Во. И, кстати, хорошо, что дороги разгрузила от этих фур, потому что Россия сейчас на Крым другий такий товар получає. Не до того зараз. Севастополь прийшли перші русські гроби з Сирії. А чо? Нормальна компенсація? Ну чо, рефрижератором то простаївати, ну. І от щоб я більше від вас такого більше не чув. Понятно, що Росія типа там не демократична страна, що тут без позволення власті і митингов не проведеш, що башку за этот митинг може оторвать. Все можна зробити, якщо зробити это все правильно. Ну і нашлись он люди, от души буквально. Російська опозиція разрешили помітингувати на окраїні Москви. В Маріні пройшов митинг опозиції за сміняємось власті. Мітинг Мар'яна. Большая політика в спальном районі. Власти Москви, коли до них поступила заявка на этот митинг, ну конечно, рожу привычно скривили. І замість того, щоб як всегда послать їх нахер, от возьми да і ляпни. Мол, та пішли вони в жопу з этим мітингом. О, а тут їх на слабое взяли. Хорошо, сказала опозиція. В жопу так в жопу нам не привыкать. Слово пацана, Спасибо, хоть в морду, як всегда не плюнула. московським московским звісно, тут же понравилось. Вони там даже расчувствовались слегка, говорят, не ну, раз ви такие нормальные пацаны, с якого мы от вас столько, то уж и ми як то не зайдем, М -м, підем вам навстречу. Подвинем даже так сказать, давайте их куда-нибудь там в зажопе отправим какие-нибудь. Не, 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 не надо руку целовать, то потом. потом. Отсюда, собственно говоря, Маріна і взялось. Так кажуть, знаєте що, давайте так вечірком, перед тим, як темніть мені щоб вас там ніхто не бачив. Організатори конечно, звісно, от такого подарка. Самі як говорять, «Слушайте, ми вам так благодарні, не дозвольте заспокоїтися, ви нас там і не увидите, і не услышите. А не дай бог хто-то хоть рот там відкриє, або хоть звук якийсь нібудь проронить, так ми його самі згріткнемо. Во. І, кстати, іще, ми привыкли, конечно, що після кожного мітингу нас поливають грізю на всіх федеральних каналах. Тому давайте так, ми самі, хорошо? Ми от так ізмазані прямо туди вже і по А якщо вдруг хто то по якій-то непонятці чистим туда припреться, він об нас так ізмашиться. Потом фіг от а така у нас, коротше, опозиція на Росії мужественна і самоотвержена, взагалі нічого не боїться. Єдине, як хвилюємося, щоб ото Путін обідався. А то я говорю, так мені та хулі. Я взагалі, як чоловік широких демократичних зляків, я вас навіть підтримую. Ваш митинг там, як називається? За міняємо властиві. Ну, так а що вирішили, що я против? Я сам он недавно Дмитра Анатолійовича змінив, потім він мене знову буде міняти, потім я його знову. Все, як ви і просили. Ну, ну що, мір? Ну, опозиція, блін. Іди сюди. Ну, ну іди, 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 не бойся. В животі пацьо моє. А вам не кажется, что в последнее время Беларусь как-то слишком уже борзела, да, и батька там что-то так на человека даже стал быть похожим, но куда это все годится? Но России тоже это все заметили и тут же самоотверженно кинулась на защиту братского белорусского народа. Путин распорядился подписать соглашение о создании в Беларуси российской авиабазы. О, другое же дело, елки-палки. И попробуйте теперь только пикнуть. Россия теперь тут же придет вас защищать. Як от кого? Там же белорусы. І вдруг ці білоруси. Нащо тут Білорусь строить Білорусь? Ви думаєте, Росіястерпить такий плевок? Особливо після такого обсирало вас Україною, да й враг, врахта не дремлить. Ви знаєте, що ці суки там задумали? Ройтерс, Євросоюз собирается снять часть санкций с Белоруссии. Сняли санкции с двух предприятий Белоруссии. Не хрен на себе. Ви там що собі удумали? А от это всё, кстати, батьска. Предатель такий. Нахрена було поліцей заключення випускать. А если і дальше все так піде, ми за що боролись? Или ви думаєте, що Росії тепер буде приєднатися, вот это візгоя сидить? Потому молодцы! Поздно, батько, отступать. Артилерія РФ і Білорусі остановила отступление противника на учениях Щит Союза. Подступающим были нанесены п'ять огневых ударов силами реактивної и гаубичної артилерії Російсько-Білорусской группировки. Юху! -хо! Хоть попал я, надеюсь, куда-то. В центре Витебска упал 70-летний тополь. В Минске на проспекте Правды упал кран. На оживленном перекрестке в Могилеве рухнул столб. Ну а что, нормально? Или вы себе как-то военную помощь России по-другому представляли? Могли бы у Донбасса, например, спросить. Их оно уже так поназащищало, что там и защищать-то толком ничего не осталось. Ну давайте пока так. Сейчас очередь Сирии пришла, да? Ну а потом уже и за вас по-серьезному так возьмутся. Единая система ПВО России и Беларуси начнет работать к концу 2016 года. Росія прорабатывает законодательную базу для с Казахстаном системы ПВО, заявили в Минобороне РФ. Да, з Казахстаном же ж надо еще як-то порішать. А то говорят, там тоже які-то казахи появились. И не хватало еще того, чтобы они в Казахстане построили Казахстан. Куку. Ку-ку, я сказав, ты що глухий или що? А у надо отвечать, дурак. Шоу вже то враги лучшої страни міра, там не понапридумують, аби то її гадство взяти населити. Дошли, уже представляєте до того, що придумали який то Google, Yahoo, потім ще WhatsApp. І все ісключительно заради того, аби остановить процес вставання Росії з колен. Патрушев вважає опасним Google і WhatsApp чиновниками РФ. Це системна проблема для всієї Росії, заявив секретар СОВБЕЗА РФ Ніколай Патрушев. Например, сотрудниками органов госплати Хабаровського края использовались возможности зарубежных сервисов, таких как Google, Yahoo и WhatsApp, отметил секретарь Суббез РФ. Єдрі... Так а як вы могли таке допустить? Як вы могли засветить американцам усі сами сокровельные секреты Росії? Не унимается Патрушев. И і... що же тепер получается? Шо тепер каждый американец узнает де самі дешевые телки для корпоратива. Почем кокс у містних циган і де лучше всього обналічити бюджетні поступлення? моё А що там ще в вашій діловій переписці було? Точно більше нічого? Ви точно більше нічим там в себе руководстві краю більше не займаєтесь, так? Да? Фух, ні, ну все одно, знаєте, так більше ну не може. Треба своє щось здавати. А создали уже молодці. Куку Ау. В Новосибирске разработали альтернативу WhatsApp и Viber. Новосибирские программисты презентовали свою новую инновационную разработку в день открытых дверей в местном технопарке. Новосибирск рулит. Ну, там единственное не то, чтобы какие-то день открытых дверей был. Коляныч, це я сторожу, Сколько разів ще тебе просить. Лягаєш, п'яний спать, закривай двері на ключ. Ну что ж ти їх відкритим оставил? ну? От я каталкашня, туди и залізла. Розбрелись, коротше, потім по етажам, давай друг другу щось из ока нарать. А сторож, ну, тут он, конечно, молодец. Він внимательно все це послушав і говорит: Блин, слушайте, так це ж готовий месенджер. Давай ты быстренько стартап якийсь замутим. І понеслась. Ну, работает все це дуже і дуже просто. Обычно говорят, ку Куку, ответьте мне. А компанія или організація відповідає Ау, ми здесь. То є дивись, держиш так в руках смартфон і кричиш «Ку-ку!», А твій собеседник, коли чує твій цей позивний, він должен тобі ответить Ау, ми здесь. Саме головне тут, щоб твій собеседник був в прямой зоні видимості. Ну і елементарно міг услышать, що ти йому там кричиш. Ну іначе русский мессенджер не работає. Причому дивіться, в якої руки держать смартфон абсолютно не принципіально. А головне тут що? Головне руки користувача чим-то занять. Іначе рано чи пізно там окажеться стакан. Ну, це Росія, діточки, що ж ти хочеш? Що ти говориш? То не смартфон? А що то в них в Новосибірській таке? В Новосибірській області пройшов кресний код з тапочком святителя Спиридона. А, -а, а, слушай, так он воно що? А як воно працює? Чтобы вызвать такси, достаточно сделать два клика. Заказ сразу поступает водителю и все общение происходит непосредственно с ним. А вот тут уже давиться. Если после двух кликов ни общения не происходит, значит таксист бухой и лучше всего вызвать полицию. Одним кликом я сейчас покажу. О, а, э, не, не, хм, работает. Ну що, всім спасибо, що прийшли. Напоминаю, що нашу програму ви можете дивитися кожний день в 7.45 і в 8.45 утра по будням. Ну а в воскресенье, ёлки палки все і сразу.